Добрий вечір, народ, ще раз. Хочу зробити розклад, який давно не робила на Ютубі. Хочу сказати, підписуйтесь на TikTok. У мене там інші зовсім розклади. І Інстаграм, бо там що вообще такий штиль, мертвая зона. Дуже длительный период времени, один-два человека там подивлять, ну не подивляться, а как бы поучаствують, поставлять сердечко, а то все время штиль якийсь. Добре. Давайте подивимось сьогодні три позиції такі. Хто ти? Хто ти? Три. Будемо дивитися. Почну з трьох карт. Хто ти зараз? Ви довго не думайте, загадуйте так. Один, два, три. От що вам, яка цифра сподобалась, таку й берете. Довго не думайте. Три. Хто ти зараз? Потім буду уточнять, то есть, блін, стріляють. Почали стріляти. Перша позиція, оце цей камінчик. Кому сподобалось, може, камінчик сподобався, чи отака черепашка, другий. Другий. І третій отакий камінчик хочу. Третій варіант. Дивимось, перший варіант. Хто ти? Хто ти зараз на даному етапі? Ух ти. Ага. Ну, тут чоловік, який верховний жрець, мужчина. Мужчина віковий, тобто тут не молода людина. Зараз знаходитеся в состоянии якогось, знаєте, стан такий в сім'ї я нахожуся, я дома, а біля мене там ну, такий емоційний стан. Емоційний стан, що діти, внуки, скоріше всього, тут біля вас, і ви перебуваєте в сімерки мечей, тобто в обманах, в якихось обманах, якихось маніпуляціях. А що таке? В чому справа? Чого це стосується? Ага, поняла. Угу. І що? Ага.
Тут людина, яка хоче легкості, мріє про цю легкость, легких отношений. Тобто хочеться десь свернуть налево в пищики, а хорошо так отметить. Ви тут кажете, що я тут маг, маніпулятор. У мене є заділ на майбутнє, я над цим працюю. Що це означає? Угу. Ну, відстоюєте свої позиції, то що, розумієте, тут такий мужчина, який звик, це для вас це нормальне состояние. То есть і сім'я, щоб була тут рядом під боком, і так как бы душевненько все хорошо, у мене тут все класно. Але там у мене плани ще тут об'єгорить і піти ще наліво. Зацепить там кого-небудь, якусь жіночку, лапши навішать на уши. І така стойка позиція, відстоюю я свої позиції, а Пентаклевого короля. То есть я муж все-таки, я чоловік, у мене є сім'я, но погулять я так на стрьомі. Ну, потому що тут обманщик, маніпулятор, і тільки сижу і чекаю удобного моменту. І що? Ну да, емоцій не вистачає. Не хватає емоцій, плани вже є, вже все заплановано, що, де і як, і я тут тільки чекаю, щоб стартануть. Угу. Але розуміння тому, що там вже може бути башня, воно присутнє у вас це розуміння? Вежа. Угу. А тут во снах іде вам інформація через сни, що страхи, що страшно, що тут є така історія, що больно, кошмарики сняться, що все закончилося, що все, я вже со своїм віком как бы не втиснуся в ці рамочки, в яких я привик жити. Добре, дякуємо вищим силам. Друга позиція. Черепаха. Хто тут? Хто ти зараз? Ух ти. Ух ти, ух ти. Ну тут любов любовна. Знаєте, Ви тут перебуваєте в состоянии емоційному, вам тут добре. І как бы по колесу фортуни ви тут так у вас все ровненько. Ви тут знаходите спільну мову, тут два чоловіка, може бути і мужчина, і жінка, тобто у вас двойка кубків показує, що тут все прекрасно, і це ви така людина фартова, домовлятися вмієте, емоційно как бы підключаєтесь, що мужчина, що жінка, включаєтесь, вмикаєтесь в свою пару, підтримуєте. І це длительный період часу, це дуже давно. Ну, так помірність показує, що це у вас все спокійненько, тут немає якихось там кардіограм, качелей і всякої фігні. І що? Ага. Ну, боїтеся тут, ага, поняла. Що це означає? Угу. Та ёлки-палки. Тут женщина. Женщина вийшла, і как бы вам, знаєте як, ви боїтеся обманів, ви боїтеся, тут більше ментал працює, тут більше працює голова, розум, думки, що от, можливо, це мені тільки здається. Знаєте, такі терзання, ну, не може бути так хорошо, а це якийсь подвох, а може бути, от, завтра совершенно по-другому. І, видимо, ваш вот этот опыт життєвий, який був раніше, він вас обмежує, не дає подивитися, а можливо, ви і самі не хочете дивитись в глибину, що відбувається насправді. І цим самим ви тут сама себе заганяєте в двойку мечей. Тобто тут мечі, мечі, мечі. Сильно багато думок, розумієте? Роздумій дуже багато, страхів багато і обмежень. Сама себе обмежую. Ну, тут жінка така самодостатня, класна, самодостатня, така стабільна, пентакліва. І ви переживаєте, ну да, чи дійсно у нас так хорошо. І хочеться, з другої сторони, десь поїхати, от, щось поміняти, тому що, как бы ви вважаєте, ну, якось подозрительно у нас все хорошо. И длительный период времени. І тут, ну, імператриця показує вам, Що ви тут іще вас тут стримує. А імператриця, зараз я уточню, це хто? Угу. Ага. Ви тут самі себе стримуєте від того, щоб відчувати себе імператрицею. Імператриця — це хто? Це жінка, в якій сочетаються всі чотири іпостасі. Тут і емоційна, і пентаклєва, і розумна, і така жезлова, і, ну, сексуальна. Тобто ви самі оцим, знаєте, от этими всіми страхами не даєте самой собі якось стопор тут. Тут срабатує, йде тормоз такий. Не-не-не, я подожду. Вот я дальше їхать, как бы, ну, чи ресурсно, чи не ресурсно. У вас тут із-за цих сумнівів, із-за цих емоцій, які вас переповнюють, от тут кубок емоційного стану, от ви не можете дойти как бы до состояния такої значимої женщины, от, імператриці. Знаєте як? Не вистачає своєї самодостатності, не вистачає осознання своєї самодостатності. То есть ви якось свою цінність занижуєте. Що ні-ні-ні, от как-то, ну не можу ж я. От я говорю, такі страхи. У вас страхи ці йдуть внутрі себе, тут пропрацьовуються такі страхи, що я не можу бути імператрицею, от мені там недостаточно, мені треба ще якісь докази, мені треба ще там, щоб щось хтось мені показав, розказав, ну, как бы, знаєте, увірив, ну, віру в мене вселив в те, що я така класна. Тут не вистачає цього, можливо, не вистачає того, що вам постійно треба, щоб хтось вам казав, що ти класна, ти реально класна, в тебе все вийде, ти така прекрасна жінка, оцього недостатньо. І тут, ну да, і от эта скупость, жадность, бачите, гусочка сидить, а тут куча драгоценностей. Тобто від мужчини ви не чуєте, наскільки ви ценна, понимаєте? Він стримує це в собі. Він не каже вам, не промовляє, не оговарює те, що, ну, оцього недостатньо. Емоції там є, це 100%. І вам це серце розбиває.
Розбиває серце, і тому такі підозри, і тому таке сама себе накручую, сама собі тут. Ну, ментал працює. Тут, знаєте, хочеться сказати, ну, вимкнути мізки і перемкнися на щось інше. На те, що все добре, все класно. От не вистачає вам, ага, ну да, тут переривчик такий. Знаєте, кажуть, що це якась перерва. От ви тут медведь ось поспить, да, вилізе із берлоги, тут закончиться ця пауза. Сон закончиться, весна закапає, і тут все буде класно, все буде стабільно. У вас буде розуміння того, що от нарешті в мене свято, нарешті все стабільно. Все, дякую. Це була черепаха, другий варіант. І тут третій варіант. Дивимося. Такий камінчик, кому сподобався. Хто ти? Угу. Ага. Тут мужчина. Мужчина, який, от тройка жезлов показує, що, по-перше, це тут тройні стосунки. Опять же, мужчина тут зараз на даному етапі от стоїть на пірсі, да, і дивиться на ті кораблі, от троєчка жезлов показує, що він уже от-от-от і сорветься, бо хочеться, бажання є тут проявити емоції, проявити своє кохання, які десь по міру, можливо, інше місто, можливо, інша країна, хоче поїхати, полетіти, ну, просто сорватися. Уже знаєте як, от лижи навострив, корабль приготовив, і виходить, що треба якийсь іде стан стримування. А що це за стан стримування? Ви взагалі-то вже на стрьомі. Ага. Угу. Ну, тут перетасувала прям такі карти. Получається, дивіться, тут у вас є така підозра, чи моя вона і досі, чи ні. От я приїду, да, до своєї дружини. Ну, можливо, це, знаєте, як зараз війна йде, і багато дружин уїхали там від обстрілів з дітьми, уїхали за кордон. Оце похожа історія тут, що мужчина чекає, коли він приїде на кораблі на цьому, да, і чи буде дружина такою ж, як і була. Чи вона скучила за мною тут у вас є, чи вона сама була. Отут такі сумніви, переживання. Восьмерка пентаклей показує, ви тут десь працюєте, можливо, це мужчина працює за кордоном. Ну, тобто тут така історія, що може бути і так, і так. Тут, скоріше всього, мужчина працював за кордоном, да, а тепер і спостерігав за тим, що як там дружина, хоче узнати, що, чи скучила, чи не скучила, чи це вона і досі моя дружина, как бы удостовериться в цьому. Дев'ятка кубків показує, що, а може, вона там развлекалась десь. І шестерка пентаклей показує, що от, а вдруг там до неї хтось приходив, понимаєте? Ну, тут емоції, емоції, переживання. Ну, ви в таких, да, от вона притягательна, класна, і боїтеся ви цієї болі. Болі, яку може причинити вам вона, тому що ви не розумієте до кінця, скільки, що там, як там, чи може вона там гуляла десь. Ну, тут луна, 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 понимаєте? Угу. Може, вона там десь, бачите, Верховна Жриця показує по дьяволу. Може, вона там когось собі знайшла. Ну, і як воно там, стабільно все чи нестабільно? Ну, тут такі терзання. Ну, звертайтеся по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo, щоб прибрати ваші сумніви. Якщо ви сумніваєтеся, звертайтесь, розберемося, подивимося, що і як. Да. На сьогодні все. Пока-пока.